Мене звуть Крістофер Коутс. Компанія в Канаді, яка називається CAE. До мене приєднається мій колега з Великої Британії Саймон Меррік. Я хочу пояснити вам дещо про те, що ми робимо і чому це може бути цікаво для України в плані роботи з державною геокадастром.
CAE is a world leader.
CAE є світовим лідером з моделювання і симуляції. Ми зосереджуємося на підготовці авіаторів багато років, але багато років працюємо і над іншими сферами також.
We have been producing
Ми виробляємо найсучасніші моделі
screen.
синтетичного середовища.
Doing so has involved
Ця робота передбачає співробітництво і роботи із геоданими.
preparation We also expanded
Ми також розширяємо наші можливості і на інші сфери діяльності.
support in other For example,
Наприклад,
common operating picture
ми виробляємо спільну оперативну картину, можливості для забезпечення спільної оперативної картини на основі геопросторової інформації, інформаційних систем.
core of that Fortunately, it looks like
Ну, це,
but
схоже, деякі відео тут не працюють, але на різних екранах я хотів показати вам відео, які є прикладами того, що ми робимо.
century digital technology
Ми використовуємо найсучасніші цифрові технології, великі дані, штучний інтелект, інші машинне навчання для того, щоб моделювати і здійснювати тренажерну підготовку і моделювання різних систем.
simulate incorporating vast
Ми робимо це, співпрацюючи з
single
нашими клієнтами працюємо над єдиним синтетичним середовищем, інтегруючи дані з різних сфер, а також надаємо реалістичну картину, яка дає можливість тим, хто приймає рішення, реагувати на ситуації, на розвиток подій в різних сферах.
Down in the lower right, this is a screen showing you some examples.
І трошки пізніше я вам покажу деякі приклади того,
So that's a bit of a background on
тих даних, які ми збираємо. Це така загальна інформація про те, що ми робимо і чому ми можемо бути корисними для України.
Ukraine example. All right. So our company
Наша компанія
for some time.
вже певний час співпрацює, говорю з українськими колегами. Ми робили моделювання, скажімо, аварії на Дніпровському плотині, а також огляд різних можливостей для діяльності держави, а також можемо розвивати такі можливості, які будуть корисними. Наші підходи ґрунтуються на національній інфраструктурі геопросторових даних.
And then we're working with very significant
І ми працюємо з дуже серйозною командою різних державних установ, академічних кіл, організаціями, такими як Міжнародна дослідницька рада, Національні ресурси Канади, інші організації, які допомагають нам в нашій роботі.
council. The first outcome
Перший, що нас попросив зробити Державний геокадастр, це система моделювання
cascade.
каскаду на Дніпрі.
So we are prepared
І ми підготувалися
modeling of
модель в разі руйнування дамби.
dam failure,
І це тривимірна модель, а також вплив, наслідки затоплення, динамічні сили різні, які можуть вплинути в результаті такої аварії на плотині, а також відповідні зміни в іригації
impacts the flooding will Impacts
І внаслідок цього
incorporated into the model
ми включили в моделі,
described on the previous slide.
як було описано на попередньому слайді, це населення, критичну інфраструктуру, всі інші аспекти,
All other aspects of we incorporated
які включаються в модель на основі тих даних, які вже є.
the result two-dimensional and three-dimensional
І в результаті ми отримали двох- і трьохвимірну візуалізацію на основі аналізу даних, які можуть використовуватися на місцевому рівні, обласному або на рівні держав при прийнятті рішень.
type of information that part of the system.
Геоінформаційна система
Geoinformation. This involves the integration
передбачає інтеграцію місцевих сенсорів, сенсорів на землі, а також дистанційних сенсорів,
of which we're talking about presentation. Satellite-based sensing,
супутникове вимірювання, багатоспектральний аналіз, наприклад, надає найсучаснішу інформацію про умови в повітря, води і ґрунту на цих територіях. Ми в першу чергу зосередилися на трьох областях на запит геокадастру при моделюванні такого впливу.
into the system, it'll allow the impacts.
І коли ми все це дані включили в систему, то це дозволило нам зробити моделювання наслідків. Дуже, дуже короткий огляд того, що ми робимо із Держгеокадастром.
Sign
І якщо будуть завдання з боку канадського уряду чи інших донорів, ми будемо готові працювати далі над цими питаннями, тому що ми вважаємо, це буде корисно, цінно, в першу чергу, для оперативного реагування в секторі сільського господарства, фермерів, а також для рішень, які впливають на відбудову і відновлення.
but also thank you once again.
Дуже дякую ще раз за можливість взяти участь у цій конференції і поділитися з вами інформацією про те, що ми робимо.